Доброго дня, любі малята! При погляді на людину у військовій формі завжди відчуваєш захват, гордість, що в нашій країні є справжні захисники вітчизни. А в цей воєнний час ці почуття стають гострішими. Цим відважним людям завжди були притаманні такі риси, як дисциплінованість, відданість, вірність своєму обов'язку, а також патріотизм. Ось послухайте вірш. Як прийшла до нас війна, у нас є армія міцна, вартує щохвилини кордони батьківщини. На морі, в небі, на землі, ракети, танки, кораблі свій край оберігають, всіх ворогів здолають. Військові служать в різних родах військ і захищають нас танкісти, артилеристи, льотчики, моряки. І сьогодні я пропоную намалювати танкіста. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь намальованою дорогою, фарби, вода, пензлики, шматок губки та серветка. Спочатку коричневою фарбою ми намалюємо гусеницю для колес. Так. Тепер чорною фарбою ми намалюємо колеса танка. Темно-зеленою фарбою ми намалюємо сам танк. Так, зверху. За допомогою губки додамо нашому танку коричневого кольору. Тепер ми намалюємо блакитну та жовту смужки нашого прапору. Чорною фарбою ми намалюємо голову, так, та обличчя нашого танкіста.
Тепер зеленою фарбою ми намалюємо захисний одяг нашого танкіста. Так, ось так. Та захисний шолом. Чорною фарбою ми намалюємо руки, які тримають прапор. Та потім окреслимо захисний шолом. Подивіться, який танкіст у нас з вами вийшов. Спробуйте й ви намалювати такого захисника України, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!